Пахне чаєм.
Ага. Ми просто вписали в цей маленький цех дуже круте виробництво. Дівчата, вітаю.
Добрий день. Ага. Справді воно не гігантське, да?
Воно не гігантське, ні.
Ух ти!
Да, но тільки ця, ця лінія коштує мільйон п'ятсот.
Оце півтора мільйона євро.
Оце півтора мільйона євро. Це лінія автоматична, яка виробляє чайні пакети. Це повністю автоматизована лінія. Це якраз з цього створюється чайний пакет. Зараз це не максимальна скорость, максимальна це
Ага, тобто фактично сюди заходить тут папір, тут етикетка, тут що, там чайна суміш.
зараз чай з даху, чай даху, да, і воно створює чайний пакет на великій швидкості.
Ось, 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 дивіться.
Да, оце magic, це, це дійсно magic.
Боже, з якою швидкістю.
Максимальна швидкість на рівні чотириста п'ятдесят пакетів в минуту. Зараз скорость десь триста п'ятдесят. Тобто, ну, це така, можна сказати, це Mercedes або Ferrari. І ця лінія це як S-клас.
Або Б М В.
Або B M W. Це
Преміум лінійка.